Доброго дня, шановні глядачі. Роблю огляд сівалочки Гном від компанії МР Агро Кропивницький. По просьбі глядачів покажу огляд її більший. Так як питають, як регулюється глибина, як норму висіву виставляти. Сіяв пшеничку, ну, ще так сказати, не досіяв, посіяв тільки на шість гектар. Погода не дає нам сіять, дощі, болото. В общем, глибина самих сошників виставляється верхнім винтами. Верхній винт підкручуєте, сошник опускається нижче. І тут потрібно нижньою гайкою підтягуєте пружину, щоб її жорсткість була, бо якщо її не підкрутити, то погано сошник лізе в землю. В общем, регулюєте верхнім винтом глибина, нижньою підтягуєте пружину, натяг. І все. Тут нічого немає такого страшного. Зірочки в мене стоять. Тут верхня стоїть, тут по буквах Г. Ось стоїть на здорові зірочки. Нижня В стоїть у мене на маленькій. Це мені норма висіву для пшенички підійшло. Ну, я зараз покажу, що я регулював задвижечкою. Ось тут така є посерединки задвижечка. Ось бачите, вона в мене не повністю. Ну, я регулював сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Це в мене вийшло шістдесят п'ять зернинок на метр. Для цього я взяв колесо, заміряв його рулеткою діаметр. У мене вийшло сто шістдесят сантиметрів. Ну, можна рахувати сто п'ятдесят п'ять, так як колесо трошки залізе в землю, земля ж буде м'яка. Ну, виходить десь при, ну, примірно дев'яносто сім зернинок в мене. Це я роблю один оберт колесом і рахую зернинки. Для цього в бункер я насипаю, ну, в одну банку тут в мене пшеничка залишилася. В одну банку, бачите, воно видно, у мене тут висівний апарат не повністю відкритий. Якщо його відкрити повністю, виходить десь, ну, в районі двісті десять — двісті двадцять, надо рахувати, десь двісті двадцять штук чи кілограм на гектар вийде. Це якщо вітчизняна пшениця, цієї менше висівається. А якщо вітчизняна, то якраз оце, оцю задвижечку вийде вона на повністю відкрита, такий вийде і висів. У мене, бачите, він не повністю. Тут гайка відкручується, ви регулюєте, зробили оберт, висипали зернинки, посчитали. Знайшли потрібну кількість, все. Закрутили гайку, зажали, все. І висів нормальний.
Так, що я ще можу сказати про дану сівалочку? Дана сівалочка мені сподобалася, сіє вона добре. Оце знімав я, спочатку підняв ці, ну, ножки стоянкові. Я їх потім взагалі геть зняв, бо загортач не дає, впирається сюди і погано загортав. Я їх повністю зняв на полі. Передні просто підняв, а задні зняв. Це буде тоді краще. Ну, а так, так сівалка один і вісім шириною. Перекриття робив нормально, хоч немає маркерів, але я орієнтувався по колесу. Колесо якраз трактором брав біля, біля сліду. Не по сліду, а біля сліду. І якраз оцей останній сошник перекривав колесо, як сіяв. Ну, так і все. Дана сівалочка мені обійшлася біля сімдесяти чотирьох тисяч гривень. В принципі, сівалочкою я задоволений. Метал, як бачите, ну, добрий такий. Гарний метал. Не Китай. То, в общем, хорошо. Сошнички, як бачите, не на втулках пластмасових, як китайських сівалок, там ото ззаді взагалі не приводні колеса, а коток. То воно котком мені не сподобалося. Тут підшипнички з обох сторін, два підшипничка в сошнику. Добре, дуже добре сіє. В принципі, сіяв, не забивається, все добре сіяло. Загортачі загортали. Так мені сподобалось. Більш у мене претензій до даної сівалочки взагалі немає. Рекомендую сівалочку. Тут є ще, бачите, як бачите, я ще брав з дрібнонасінневим висівним апаратом. Тут ото задвижкою, якщо повністю передвинете, буде тільки дрібнонасінневий висівний апарат сіять. Або можете разом. І, наприклад, ячмень з луцеркою, якщо ви там плануєте. Тут є норми висіву. Ну, я ними не орієнтувався, якщо, якщо комусь інтересно. Тут є інструкція, норма висіву. До даної сівалки йде ще також книжка-інструкція. Гарантія на дану сівалочку один рік, як заявив мені продавець. Сівалку замовляв, наперед нічого не платив, ніякі предоплати. Замовив, підождав, поки її виготовили, привезли, по факту розраховувався. Все. Дякую за увагу. На все добре.